Старт по готовності. Да? Ось такі два різних мотоцикли, абсолютно різні. Один підготовлений до джимхани, другий це звичайний дорожній тур-ендуро мотоцикл з великим переднім колесом, з великими ходами підвіски, дугами для кофрів системами, тобто це взагалі інша вага. Але це не має різниці для наших учасників. Для них важливо те, що вони свої навики можуть перевірити ось на такій схемі, де умови для всіх однакові. І якщо ти вважаєш себе мотоциклістом, виїхавши на дорогу, то будь добр, пробуй свої навики, дізнавайся для себе свої зони, де тобі важко їдеться, де тобі нормально їдеться, де тобі взагалі легко. І це для тебе як лакмусовий папір стає підказкою, а де тобі варто підтренуватись, щоб підправити і таким чином отримати кращий навик і більш безпечну їзду в місті. Тим часом учасник у нас вже заїжджає, так би мовити, на друге коло. Це червоне коло перед, так би мовити, я розділяю тут половину трека практично. З точки зору подбока якихось технічних елементів, цей трек і схема доволі зрозуміло, прямолінійна, прекрасно все на ній читається, вона без, так би мовити, без западла. Всередині, звісно, є елемент, над яким треба подумати, не забути проїхати його деякі фішечки. Але вже, ну от якби я учасник їхав там номером там п'ятим, шостим, то продивившись її вже декілька разів і пройшовшись, в принципі, виглядає легкою для запам'ятовування, і це важливо. І дивимось фініш 2:01 232. Чистий.